Великі війни, значні руйнування. Старий замок – місце, з якого починається історія Тернополя.
Замок це серце нашого міста. Про нього дуже мало інформації, але, на щастя, у 2017 і 2018 проводилися розкопки, і ми вже тепер знаємо набагато більше.
Замок Тернополя – суцільна таємниця. Саме так про споруду говорить Оксана Ленчук, яка вже 22 роки проводить екскурсії для жителів та гостей міста. Фортифікація пережила багато нападів та зазнавала значних руйнувань, але попри це не втратила своє історичне значення.
На жаль, тричі місто дуже сильно нищилося. Що в 17 столітті під час польсько-турецької війни, що Перша світова, що Друга світова. Найбільше страждала найдавніша частина замку. Як виглядало те, що зовні, ніхто не знає. Є короткі описи, інвентарі, але вони не дають загальної картинки.
Замок залишається головним символом міста, адже його зображення представлено на гербі Тернополя. Це також може означати символ єднання, бо коли ворог наступав на місто, його мешканці об'єднувалися навколо замку. Щоб доторкнутися до давньої частини Тернополя, ми спустилися всередину сходами.
І це єдине, що залишилося нам від давнього Тернополя. Тобто отак виглядав наш Тернопіль, якщо це якась схована частина. Тобто кожен оцей камінь це 16, а може навіть раніше. Тому що те, що тут знайшли археологи, виявилося, що тут є дещо, що було до Тернополя.
Підземелля замку має своє значення в історії, адже тут під час Другої світової війни розташовувався єврейський трудовий табір. Завдяки підземним ходам деяких ув'язнених вдалося визволити та вберегти життя. Кожна окупаційна влада, яка приходила, намагалась знищити таємні ходи, щоб там не збиралися повстанці. У наші часи їх прикрили для того, щоб місце було безпечним для дітей, які нині навчаються у будівлі різним видам спорту.
І коли тут робили спортивну школу, то виходи донизу просто-напросто залили бетоном і закрили залізобетонними кришками. Ми би дуже хотіли знати, що там, але поки школа, поки діти, доти доступу донизу не буде. Дітки переїдуть в нове приміщення, а ми будемо знати достовірну історію нашого замку.
Сьогодні пані Оксана продовжує проводити екскурсії для всіх, хто бажає знати історію міста та побачити його візитівку на власні очі. Старий замок приховує багато цікавого, а поки його таємниці залишаються нерозгаданими.